По пришкільних таборах. Повірте мені, як матері, це був порятунок в червні місяці.
Ми будемо в цьому році опрацьовувати це питання і будемо думати, як правильно до нього підійти. Я на сьогодні я вам не дам правильну відповідь, тому що е, її на сьогодні.
Може бути перспектива, хоч отак скажіть.
Я б дуже б хотів би цього, чесно вам скажу, але ж е, є певні але. Ну, от я, ми, ми з вами ще додатково зустрінемося, можливо, і це питання додатково воно потрібне, потрібно його довивчити, так скажемо. Ми вже е, ним опікуємось, але я не можу вам е, сказати, чи це буде, чи не буде. Я б, чесно кажучи, хотів би, щоб це було, бо діти, які, е, чесно кажучи, не отримують в моєму баченні сьогодні е, достатньої якісної освіти на сьогоднішній день, тому що у нас постійні тривоги, постійно вони бігають туди-сюди.
Тривоги і все, і, і, і соціума в них нема.
Ну, хоч трошки з'явився, <laughs> знаєте, після двох років ковіду, коли вони сиділи, після е, скільки там років, перших років війни вони так само вдома просиділи. І на сьогодні хоч трошки вони почали між собою спілкуватися, це дуже-дуже добре. Е, коли вони підуть на літні канікули, так само їм потрібно, щоб чимось їх займати. сто відсотків з вами погоджуюсь, що це дуже потрібно. Будемо рухатися в цьому напрямку, але зараз я вам не дам відповіді на це питання.